Ось прийшли квитанції на електроенергію. Що з ними не так? Здавалося, все має бути просто так, ну, крім завищеної ціни, але ми до неї якби готувалися. Але ні, є дуже великий нюанс, і з ним потрібно хорошо розібратись, тому що нас непогано так обманюють. Тож, що не так з цим тарифом, як це все взагалі відбувається і чого очікувати далі з електроенергією, тарифами і показаннями, давайте розберемося. Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, прийшли нові оновлені квитанції за електроенергію. Здавалося б, нічого особливого, проста квитанція, так, ну, крім того, що ціна виросла до 2 гривень 64 за, як написано в квитанції, за весь обсяг споживання, тобто на гривню виросла. Но, крім підвищення ціни, нас ще виявляється те, про що я 100 разів попереджав, усім розповідав, але і сам потрапив в цю саму пастку. Нас, виявляється, непогано так обдурюють на показниках. Для чого це робиться і хто з цього має просто сотні мільйонів гривень чистого прибутку? А ми, прості споживачі, повинні з власної кишені за це платити. І як з цим боротися? І так, мова йде про те, що в минулому місяці ми ще платили по старій ціні, по старим тарифам. Так? Вона, ця ціна була на гривню менша. Нова ціна вже 2 гривні 64 копійки, і вже квитанції в цьому місяці прийшли по новій ціні, збільшення. І така нехитра така маніпуляція. В минулому місяці багатьом, дуже багатьом споживачам написали навмисно занижені показники лічильників. Для чого це зробили? Для того, щоб уже в цьому місяці вони за ті самі показники, які напалили в минулому, заплатили по більшій ціні. На гривню більше. От як це працює. Мені, наприклад, дописали немало, небагато 100 кВт годин. 100 кВт годин рахуємо по гривні різниці, які б я мав заплатити дешевше, так? По гривні різниці це 100 гривень. Здавалося б, невеличка сума, так, небагато доволі. Але одному абоненту 100 кВт годин, а таких абонентів мільйони. Так. Мільйону абонентам по 100 гривень – це 100 мільйонів гривень на чистому місці. Можна сказати, з воздуху тако оп, і комусь в карманчик лягли. 100 мільйонів гривень. Як з цим боротися і як я на це також попав? Потрібно те, що я всім завжди твердю, так, що подавати показники, подавати, подавати, подавати – це єдиний метод.
мати хоч якусь перевагу на своїй стороні, якось доказувати правду. Але нюанс в тому, що я подаю показники. І цей показник був навмисно занижений, так, тобто те, що подалося, не зівпало з тим, що прийнялося. Ну, збій системи, скажуть. І виїжджають на тому, що за 100 гривень з великими компаніями, такими як Обленерго, так, ніхто судитися не буде. Можливо, якби там якась тисяча вже була, так, то може б люди підіймали б це питання. А так за 100 гривень ніхто судитися не буде і якби один місяць пропустять. Да, надалі така махінація вже не пройде, тому що тариф єдиний, знаєте, коли ще була різниця в тарифах там до 100 кВт, після 100, до 250, після 250, то так, писали декілька місяців занижені, щоб люди за менше кіловат платили цю дешевшу ціну, а потім один місяць бабахнули, все нарахували і вже по завишеному тарифу брали собі як потрібно оплату. Таке дуже часто спостерігалось, я про це неодноразово вчив, як це обходити вас, глядачів Народної думки. Но в цьому місяці за рахунок зміни тарифу зіграли в ту саму пісню, в ту саму історію. І це повторюється з кожним підняттям тарифів, ця ситуація повторюється. Накатана схема, можна сказати. Як з цим боротися? Вчу, тому що поки тариф стабільний, уже це не проканає, якби не буде працювати. Но тариф стабільний не назавжди, так? То завжди подавайте показники. Хоч це не завжди і працює, але у вас є хоч якийсь шанс доказати свою правильність, свою правоту. І багато питань було в коментарях після того, як знизили ціну на воду, чи знизять ціну на електроенергію. Ні, зниження ціни на електроенергію зараз не розглядається взагалі. Бачимо, що вже квитанції прийшли, ціна збільшена 2 гривні 64 копійки за увесь обсяг споживання. Тобто за все те, що напалили, вже по однаковій ціні. Нема ніяких до 250 після. Але є ще денний і нічний тариф, тобто двохзонні і трьохзонні лічильники. Як працювали, так і працюють. Нічний тариф – це половина денного, тобто 2,64 ділимо на 2, гривня 32 вночі, будьте добрі, користуйтесь, але ваш лічильник повинен вміти це рахувати. І тоді правильно також подавати і ті, і інші показники, щоб також не стало такої плутанини. Бо ви будете вночі користуватися, так думати, о, ще дешевше, дешевше, а потім візьмуть і ваші всі нічні показники запишуть на денні. І будьте добрі, платіть по 2,64. Тому уважно передавайте, уважно з цим контролюйте.
Не попадайте на такі махінації, наскільки це можливо не попасти. Я буду максимально старатись застерегти. Якщо будуть якісь зміни в тарифі чи в нарахуванні, обов'язково вам розповім на Народній Думки. Тож долучаємося до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.